Доброго дня усім підписникам. Сьогодні, за проханням однієї з нашої глядачки, покажемо, як треба клепати косу. Ну, може, треба, не треба, але ми клепаємо так. Зараз Анатолій Іванович вам про це і розповість.
Добрий день. Беремо косу. Коса є, кріпиться на болту. На болту. А є на клинцях. Дерев'яні клинці. Клинець вибиваємо або болт викручуємо. Вот. Освобождаємо косу. Розібрали косу. Тепер будемо клепати її. Є отака бабка, називається, така желізна. О, можна напільник там або ще якось переломаний. І це спеціальний козьол. На ньому сидиш і клепаєш. А якщо немає, то забивають отаку бабку, воно, оця бабка продається для клепання кіс.
А, спеціально, да?
І молоток заразом продається.
Угу.
О, забивають в отаку колоду. Тоді сажає, сідаєте, сідаєте поряд на маленький стульчик і починаєте клепати.
Поряд.
Клепають косу отак. Починають косу клепати з п'ятки. Оце називається п'ятка.
Угу.
П'ятка. Клепати не просто так от стукаючи, а треба ударять і оттягувати до себе, щоб метал розтягувався.
Угу.
Він як, як розтягнутий, тоді він робиться тоненький-тоненький і дуже гострий. Отак як руками потрогать, він дуже гострий буде. О. Якщо він уже дуже гострий буде, значить це хорошо. Клепаємо далі. Починаємо клепати далі. І отак оттягуємо. Оцим пальцем придержуємо за бабку, щоб вона коса не стрибала туди-сюди. От. І отак оттягуємо на себе, отак. По самому, по самому кінчику. По самому кінчику. Тут по краю, да.
По краю коси, да?
От. І отак оттягуємо, оттягуємо, оттягуємо. О. Пройшли сантиметрів, сантиметрів десять пройшли. Попробуйте, чи воно гостре, чи ні. Якщо гостре, значить клепаємо далі. І отак клепаємо до самого краю.
Угу.
До самого краю. Край придержують отак. Беруть рукою лівою, отак.
О, і можна ось сюди щось підмостити. Ось сюди табуретку якусь або що. А можна, да, бо на вісу важко держати.
Щоб вона лежала, не на вісу була, да?
Тим паче, якщо е, жінки, то це треба усилля велике.
Угу.
От, зусилля, да.
Зусилля, да.
І кінець розклепуємо так само. О. Є склепають оцією частиною.
Гострою.
Да. Ну я такого не роблю, бо тоді на косі будуть отакі вм'ятини.
Як зазубрине.
Як зазубрини, такі будуть великі, вдавлені туди, і воно тоді може коса репнуть отак у поперек. Це не дуже хорошо.
Угу.
Тому я клепаю завжди широкою частиною молотка.
Ага.
О. Так само і все. О.
Ну, принцип зрозумілий.
Якщо ви, якщо ви до, якщо дійшли до краю вже, тоді берете е, цей брусочок, тоненький брусочок.
Ну, так, може, ти покажеш?
Ну, ви давай. Як ви наклепали косу, треба трошечки брусочком отаким. Спеціальний брусочок продається, тонень, тоненький він, отакий він е, клинчиком, і він дрібненький, не крупно, не крупне зерно, а дрібненький.
Фракція. Угу.
І тоді беруть отак його, трошечки підрівнюють, отак.
З одної сторони і з другої.
Да, ну дуже обережно, дуже обережно, тому що це можна пальці порізати, дуже обережно. Наприклад, можна поставити на землю. Сюди дивись. Отак.
Так.
Можна на якийсь, на якийсь чурбак поставити.
Ага. Так безпечніше, да?
Да, так безпечніше. І самим кінчиком, самим кінчиком, дуже обережно. Ну, якщо ви не дуже в курсі справи цієї, можна вдіти рукавиці. Е, ну, робочі рукавиці. Все-таки буде безпечніше.
Угу.
І тоді отак берете і направляєте трошки. О, все. Поправили, вже вона гостра у вас. Тоді ставляєте на місто. Ставляєте на місто, закручуєте.
Ну, як ти думаєш, це жіноча справа, чи це все-таки чоловіча більш справа?
Ну, я вам скажу, що це справа, звісно, чоловіча. Ну, зараз таке время тяжке, що жінки, я, наприклад, оце у нас отут бачив багато, що жінки косять. І, і такими косами, і мотокосами, і тримерами косять, і якими хоч, да.
Ну, зрозуміло. Такий час зараз.
Да.
Косить надо, косить надо. Не, щоб оцей носок коси не застрявав у землю. Отак, не застрявав. А треба, щоб він злегка піднімався вгору. А нажимати треба на косу, на оцю п'ятку. Так як я раніше казав, оце п'ятка. Треба, щоб п'ятка по землі йшла. Отак.
Ага, а те піднімать. О.
Отак. А носок піднімається. І оце ви як пройшли ручку, оце один раз отак пройшли, отак метрів десять чи стільки там ви пройшли отак. Це називається ручка, один проход, ручка, ну так кажуть.
Ага.
А тоді, якщо ви бачите, що він, що вона вже трошки підтупилася, берете опять отакий брусочок, упираєте десь або в землю отак, або в забор, або десь, ну, в якийсь той. І починаєте її мантачити. Тобто гострить, трошки підгострювати. Кроме того, що ви клепали, треба ще її вміти намантачити. Тобто, отак раз, тоді другий раз. Отак раз, дру... раз із знаружі, а раз зсередини, отак.
Ага.
О. І отак разів п'ять-шість,
Мочить не треба?
не треба нічого мочити. І все. Тоді починаєте косити далі.
Ага.
О. Ну, запомніть, ще раз повторюся, бо я бачив, як люди косять, ті, що не дуже, звісно, вибачте, вміють, то в них завжди коса застряє в землю.
І в мене застряє.
Цього не треба робити. Тобто треба нажимати косу отак, ложити, щоб вона п'яткою лягала на землю. Отак, п'яткою лягала. От. І тоді отак косить. А щоб кінчик трошки піднімався вгору, щоб він у землю не застрявав. І не треба брати дуже багато по косу. Треба брати сантиметрів п'ять максимум.
Щоб не важко було.
Ширини, да, щоб не важко було. Так узяли раз, підійшли чуть-чуть, раз, підійшли чуть-чуть, раз, підійшли. Отак. О, оце і все.
Ага, ну добре. Маємо надію, що всі зрозуміли, як це робиться.
Якщо є, якщо будуть питання, будь ласка, ми від...
Задавайте.
задавайте, ми будемо відповідати. <laughs>
<laughs> Все, пока, до нових зустрічей.
Пока.